Нещодавно, патрулюючи вулицею Головатого на світлофорі, полісмени Борисполя помітили жінку. Вона намагалася привернути до себе увагу. Як виявилося, водієві стало зле. Бориспілець втратив свідомість за кермом та почав задихатися. Охоронці порядку відновили чоловіку дихання та перевели його в стабільне бокове положення.
Через деякий час вдалося привести його до тями, вже дочекали швидку допомогу, надалі вони вже з'ясовували його стан, чи потрібна йому госпіталізація. Хотів би відмітити правильні дії жінки, яка одразу ж моментально почала кликати про допомогу, розуміючи, що вона сама не справиться, ще маючи дитину на руках. І теж сказав би, що навколо, коли вже звернув увагу, кількість водіїв, які готові були наших місцевих, прийти на допомогу водієві, небайдужих, це дуже сильно радує.
Полісмени також рекомендують усім водіям навчитися надавати невідкладну домедичну допомогу.
Це їхній обов'язок, і всім би радив звертатися до професіоналів, проходити необхідні курси, для того, щоб в елементарних ситуаціях допомогти, на, в першу чергу, наприклад, своїм рідним, будучи в дорозі, на відпочинку.
Трьох інспекторів, які врятували життя, під час планової наради нагородили подяками за високий професіоналізм, оперативність у прийнятті рішень та надання домедичної допомоги. Ольга Лабецька, Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».